Політична партія «Об'єднання «Самопоміч», номер п'ятнадцять у бюлетенях до Київради. Лідер партії Андрій Садовий.
Мене тільки що журналісти запитали одне запитання. А скільки часу треба для того, щоб Київ був на тій самій орбіті, де є успішні європейські столиці? Я назвав вісім років. Чи це є песимізм, чи це є оптимізм? Ми всі бачимо, яка ситуація сьогодні в країні, що робиться на Сході. І, на моє глибоке переконання, це є реально. Вісім років важкої праці, і Київ може бути на тій самій орбіті, де є сьогодні Відень, де є сьогодні Берлін, де є сьогодні Прага. Чому я оптиміст? В Києві унікальний науковий потенціал, дуже багато мудрих, талановитих людей. А це є основа основ. Але в чому є велика проблема? Що ці, ці люди, інтелект, вони не задіяні у владу. Тобто є влада, є бетонна стіна і є мудрі люди, які живуть своїм життям. Якщо чимось незадоволені, вони виходять на пікети, протестують, таблички малюють, там, не допустимо забудувати той чи інший район і так далі. Власне, мій приїзд до Києва – це велике бажання змінити ситуацію в своїй столиці. Тому що це моя столиця. Я хочу гордитися своєю рідною столицею. Що сьогодні хвилює людей в першу чергу? Безперечно, безпека. Коли бачиш війну, окупацію нашої території, смерті людей, виникає питання безпеки. Чи є Київ на сьогодні безпечним? Думаю, що ні. Не може бути безпечним місто, якщо в ньому немає успішного місцевого самоврядування. Я вам назву простий приклад з мого власного життя. З вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого Львів пережив ніч гніву. Перестали працювати у Львові в повному об'ємі міліція, яка перша розбіглася, прокуратура, ес бе у, всі служби. Тобто я на ранок отримав місто, де нема жодної силової структури, де не працює телефон сто два, І починається паніка. Дякуючи тому, що місцеве самоврядування є в нас в місті, ми достатньо активно зорганізувалися і е, буквально з обіду приступили до патрулювання міста силами самих громадян, які почали організовуватися через муніципальну дружину, тобто всі керівники підприємств дали своїх людей, керівники районів це все організували, тобто жорстка, якісна організація. І що саме цікаве, за той час, поки міліція отямилась, прийшла до тями, це десь тривало тижні два, в нас злочинність у Львові зменшилась два-три рази. Це правда життя, розумієте? Це коли е, сьогодні говорять, чи мають міста е, мати муніципальну дружину. Як говорить міліція? Ну як? Яка, ну що ви видумуєте? Ну як їм можна дати якісь повноваження? Ми міліція, досвідчені, фахові і так далі. Це правда. Це сьогодні є такі думки, що давати не треба. Хоча в більшості нормальних європейських міст, столиць є муніципальна міліція, яка займається громадською безпекою, ДАІ, там, дільничні. Так, кримінальна поліція, важкі злочини, це має займатися держава. Служба безпеки держава, прокуратура держава, питань немає. Ну, важливо це відвоювати, щоб банально була можливість навести порядок і мати можливість, знаєте, щоб кияни відчували себе безпечно. Успішне місто. Ну, успішне місто роблять успішні люди. Якщо в Київській міській раді, в адміністраціях київських будуть успішні керівники, то е, зміни відчуються достатньо швидко. Да, дійсно важко людей задіяти, тому що є е, такий, знаєте, стереотип, ну, політика – це така брудна справа, в мене хороший імідж, ну чому я піду туди, буду там, я ж можу попсувати свою репутацію. І я насправді щиро дякую всім, хто погодився війти в список об'єднання «Самопоміч». Серед двадцяти одного кандидата член партії двадцять перший. Ще двадцять другий кандидат, якого ми залучили для конференції переважною більшістю голосів. Всі кияни, всі живуть в Києві, люблять Київ. І що саме цікаве, що мені прийшлося дуже багато часу потратити на переконання людей погодитися. Ніхто з них не хотів бути депутатом. Принцип дуже простий, ну навіщо? І якщо буде вибудований оцей діалог, якщо буде синергія, інтелект міста об'єднається і буде, буде інтелект у владі, просто будуть чудеса. Безперечно, зелене місто. Це дуже важливо. Місто ай ті. Але ще раз наголошую, важливо, важливий чинник – люди. Люди.
Є класний керівник, буде успіх. Це той принцип, який я впроваджую в житті. Ще один такий стереотип є, ну це ж люди не мають досвіду. Ну, ті, що мають досвід, ми їх всім дуже добре знаємо, так? Досвід корупції, досвід тіньових схем і так далі. Я е, ніколи не боявся брати до співпраці людей, які не мають відповідного досвіду. За той час, що я працюю у Львові міським головою, це вісім років, шість тисяч студентів пройшли стажування. Я кращих беру на роботу. У мене сьогодні в департаменті міського голови це е, контроль і аудит, це є внутрішня політика, міжнародні відносини. Працює е, сорок чотири особи. Середній вік двадцять шість років, які ніколи раніше не працювали у владі. Але вони пройшли вишкіл від волонтера, потім молодшого спеціаліста, спеціаліста і так далі. Дуже класні люди. В Києві потенціал такий, що дійсно е, можна дуже швидко відчути ці зміни. Чому вони потрібні для мене? Я хочу жити в успішній країні. Успішна країна має мати успішну столицю. Немає в світі успішних країн і неуспішних столиць. Я таких прикладів не знаю. Тому, шановні друзі, я дуже втішений, що, власне, вдалося переконати активних людей, щоб вони не боялися, щоб вони пішли у владу. Я прошу киян їх підтримати. І я думаю, що для киян дуже важливо донести цю інформацію. Тому що, знаєте, є такі стереотипи, а от Садовий він зі Львова, там він когось з львів'ян хоче пропхати. Ще раз наголошую, кияни. дев'яносто п'ять відсотків тих людей я в житті ніколи не знав. Я з ними познайомився, ну, два, три, чотири тижні назад. Але насправді вони пройшли дуже серйозний такий, знаєте, сито. У нас була домовленість, що команда акцептує ту чи іншу людину. І в мене були випадки, коли були певні пропозиції по людях, і команда їх не підтримала. І вони не є в цьому списку. Отак дуже коротко. Я бажаю всім нам з вами дуже важкої праці, яка дасть можливість отримати насолоду від хорошого успіху. Будьте багаті, щасливі, здорові. Дякую всім.
Запитання. У мене є принцип. Нема питань, які не вирішуються. Є люди, які не хочуть, або в силу своєї некомпетентності не можуть. Тому важливим є завжди питання кадрів. Є мудрі люди, є вирішення будь-якого питання. Це є, знаєте, такий формат, що от є запитання, є відповідь. Якщо є проблема, є тисячу варіантів вирішення цієї проблеми. Тільки треба мати мудрість усвідомити і зрозуміти.
Я сьогодні з великою приємністю прослухав е, всі виступи, відповіді на запитання. Я дивився на спікерів е, через призму управлінців, так, депутатів-управлінців. І е, насправді я був захоплений е, професійністю певної частини спікерів, так, і великим бажанням осмислити і зрозуміти проблематику. Там було питання відремонтувати дорогу е, за власні кошти. Ну, наприклад, в нас в місті, якщо ви маєте бажання долучитися, ви даєте п'ятдесят процентів, п'ятдесят процентів дає місто, і це пріоритет. Тому що якщо людина вкладає гривню в благоустрій вулиці, майданчика, вона ніколи в житті не буде це нищити. Вона буде берегти. Тому дуже важливо, щоб була синергія, щоб вулиці спільно ремонтувалися, будинки. Це надзвичайно важливо. Ясно, що має бути також і контроль за всім. Було питання про мафи, скільки з них можна податків мати. Я б їх всіх позабирав. Квіти, мафи нехай будуть, газети, будь ласка, можливо, десь там ремонт взуття. А оце все, що ми маємо, знаєте, є магазини, нехай вони будуть сертифіковані, нехай вони працюють. Так, є, можливо, десь мікрорайон, де нема магазину. Окей, добре. Нехай буде. Але то, що робиться в Києві, це, це, ну я навіть слово боюся вживати, як це називається. Це забрати бульдозером, проїхати і немає там має бути. Щоб каштани було видно, як вони цвітуть, розумієте? Цвітуть каштани, ми бачимо мафи, розумієте? І на кожному метрі квадратному ці е, машини з кавою. Хто тоді в кафе буде ходити? Як тоді отримувати насолоду від спілкування, від спільного думання, розумієте? Так, що я ще хотів сказати? Я все сказав. Насправді, я можу дуже багато говорити, але в мене ще сьогодні дві зустрічі з студентами, тому я віддаю мікрофон нашим спікерам. Бажаю всім багато здоров'я. Готовий максимально, що я зможу, віддати Києву, але Львів для мене рідний. Дякую вам.